Сьогодні всі християни відзначають велике релігійне свято – Другий Спас або свято Преображення Господнього. Відзначають цей день як католики, так і православні. У календар Західної церкви воно було введене папою Калістом III в 1457 році і святкується римокатоликами 6 серпня.
Історія сьогоднішнього свята сягає в ті давні часи і пов'язана от з подіями життя Ісуса Христа. Саме на горі Фавор Господь, взявши своїх учнів, взійшов на гору для того, щоб помолитися, і там преобразився, показавши для кожного з них от ту божественну славу. А от для чого він це зробив? Для того, щоб в час, коли вони будуть бачити його розіп'ятим на хресті, вони знали, що його страждання от вільні, що він сам пішов на ці страждання заради іскуплення роду людського.
Цей день прийнято освячувати дари врожаю. Як правило, це яблука та груші. Проте, крім яблук, у цей день на церковну паперть приносять й інші плоди – горох, картоплю, огірки, жито, ячмінь тощо. Все це священник повинен благословити і прочитати над ним молитву, за що вдячні прихожани наділяють його так званими начатками, потроху від кожного сорту з принесених плодів. Освячення у цей день винограду і різних фруктів та овочів символізує розквіт і плодючість усього створеного в безкінечному царстві життя. Пані Ніна щороку ходить до церкви та освячує фрукти. Розповідає, старається дотримуватися традицій, тому склад кошика з року в рік не змінює.
По традиції кладеться, що цього року родило. Грушка, яблуко і сливка, калина, а вже виноград і персик тільки прикрашаємо кошика. Треба, щоб були квіти, обов'язково мед цьогорічний. Треба, щоб цього року все було все, що цього року родило.
На Спас поминають померлих. За народною міфологією, це третій виступ мерців на світ у весняно-літньому сезоні. Мерці з'являються на Страсний четвер, на Зелені свята і на Спаса. Наш народ вірить, що предки сприяють цвітінню й дозріванню плодів, охороняють ниви, садки і городи. За народними прикметами, яблучний Спас означає настання осені і перетворення природи. Прийнято вважати, що ночі після Спаса стають набагато холоднішими. В середній смузі України від цього дня вже можуть починатися приморозки, а тому й кажуть: прийшов Спас, держи рукавиці про запас. Ілона Якимюк, Олексій Самойлов у ритмі подій.